Красуні, всім привіт! Сьогодні я покажу вам, як я роблю такий гарний діловий макіяж. Перед нанесенням тону я обов'язково зволожую шкіру, наношу крем з колагеном від Christina і подивіться, як одразу сяє від нього шкіра. Сьогодні буду використовувати тональну основу Eveline відтінок 10 Vanilla. І ось такими рухами я наношу тон трішки вологим спонжем. Далі я беру консилер від Sheglam у теплому відтінку Fair і наношу під очі та на прищики та ще раз проходжусь спонжем. А ось таким скульптором від Kiko я буду робити собі маленький носик, та як бачите, знов додаю трішки консилеру. Ця схема контурінгу мені поки найбільше подобається. Ну і обов'язково не забуваю про контурінг обличчя. Звичайно, краще наносити на руку і потім вже спонжем на лице, але мені якось так зручніше. Потім все обережно розташовую тим самим спонжем, так, щоб не залишилося плям. Наступним етапом у нас йде пудра Fenty Beauty у відтінку Butter. Для мене це найкраща пудра в світі. Тут я намагалась зробити бейкінг, але зрозуміло, що цим пензлем в мене нічого не вийде, тому взяла більший пензлик та розподілила пудру. Ця пудра справді дуже крута, ефект фотошопу гарантований. Тепер перейдемо до очей. Беру палетку Tarte, пензлик та світлим відтінком проходимося по віку. Потім я взяла трішки темніший колір і ще пару разів пройшлась. Тут я вже додаю тіні на нижню повіку, так мої очі виглядають більш виразними. Вирішила ще додати насиченості очам та додаю більше тіней таким тепло-коричневим, і тут головне не переборщити і не зробити плям. Ось так гарно вийшло і мені вже дуже подобається. Переходжу на сухий скульптор від Inglot і контурую обличчя такими рухами. Далі я взяла більший пензлик і ще повторно проходжусь, саме ним чомусь мені зручніше фарбуватись. Тут я додала ще корекцію на носик і далі буду малювати стрілочки, тому беру підводку від Maybelline і намагаюсь зробити рівні стрілки. І так як в мене нависаюча повіка, я просто кожного разу не дихаю під час цього процесу. Але декілька хвилин страждань і вуаля, гарні стрілочки готові. Ледь не забула про брови, розчісуємо їх обов'язково і олівцем від LCF у 02 відтінку робимо гарну форму. Я довго шукала такий ідеальний відтінок, і ви тільки подивіться, як він мені підходить. Просто вау! Форму я собі малюю чітку і кінчик намагаюсь вести вверх, щоб не було так помітно нависаючу повіку. І, звичайно, все фіксуємо гелем для брів від Patricia Ledo. Ще раз проходжусь пензликом для насиченості, контурінгу та трішки пудрою. Тут я захотіла додати накладних війок. Я дуже рекомендую вії саме від Cydia. Беремо найбільшу війку і клею на кутик очей. Потім трішки менше за розміром і клею по одній війці на око.
Все, цього достатньо для такого макіяжу, я не хочу навантажувати погляд. Залишилося додати рум'яшок. Ось такий від Kiko наношу маленьким пензликом вище скул і витягую наверх. Ще додала рум'ян від LAMEL номер 406, гарний відтінок, такий прям насичено рожевий. Після того, як клей на повіках застиг, додаю туш від LAMEL. Далі беремо хайлайтер і наношу трішки на очі, носик, підборіддя та на скули. І нарешті я переходжу до губ. Олівцем від Miss Tais я роблю контур, розташовую ще пальчиком і додаю блиск Sinart. Фіксую макіяж спреєм Patricia Ledo. До речі, він дуже з гарним шимером та має приємний аромат. Ну все, мій діловий мейк готовий. Подивіться, яка краса вийшла. Як вам? Пишіть в коментарях.